Особі.
третього, третього числа, третього числа було зафіксовано е, цей, е, признаки захворювання на африканську чуму. сьомого числа був перший падьож, три голови. Згідно інструкції, ми повідомили місцеву, зараз називається Держпродслужба, по-моєму, якщо я не ошиб- не, не помиляюся.
Мгм.
<clears throat> Виїхали спеціалісти, відібрали проби і було відправлено на Київ, е, спочатку на Кіровоград. З Кіровограда було направлено на е, Київ ці три проби. Е, Дійсно, після дев'ятого числа прийшло підтвердження того, що е, захворювання афри- на А Ч С.
Які думки щодо джерел походження? Звідки могло на ферму взятися от вірус занесений?
Е, Джерел походження багато, скажімо так, е, в першу чергу це люди, основний фактор, е, потім птиці, е, в кормах, але вже корма по срокам якби не дуже добре, тому що в кормах зберігається дев'яносто днів.
М. Скільки, що з- наразі з всім поголів'ям, скільки це на фермі і що з ним, яка доля його?
Після цього був падьож е, п'ятдесят вісім голів. Після цього рішенням М К було прийнято е, про локалізацію і, е, скажімо, вогнища африканської чуми. На сьогоднішній день е, ем, захоронено е, триста дев'яносто п'ять, якщо я не помиляюся. Після цього буде знищено все поголов'я безкровним шляхом. С- Зараз готується згідно інструкції е, сховище, скажімо так, яма так само.
А скільки всього поголов'я?
Всього е, залишилося ще тисяча п'ятсот голів.
М, А яка скомпенсація?